Сама вискочила. Так, тема розкладу. Якісь тайни, що за вашою спиною сховано, що приховують за вашою спиною, якісь розговори. Будемо дивитися. Двійка кубків. Ну, подивимося. Що скрито, ну, що за вашою спиною скривають? Яка тайна від вас, для вас відкриється? Яка тайна? Те, що було сховано від вас, що на даний час для вас відкриється? Таємні якісь. Так, тут чоловік, дивіться, з тайними почуттями до вас, король Пентаклів, але в нього до вас є великі почуття, і він їх від вас скриває. І більше того, якщо ви навіть якийсь є прояв у вас до цього чоловіка, то він від вас як, ну, закривається від вас. Король Пентаклів – це якийсь мужчинка або кар'єрист такий, в нього є свій, ну, бізнесмен, або просто стабільний такий чоловік, якого, ну, бізнес свій, постійний заробіток є. Ще королі Пентаклів – це можуть бути одружені чоловіки. Ну, на дні колоди така карта гарна. Для чого йдеш, чого сховано це все? Так, дивіться, бачу два варіанти. Або це чоловік, це ваш чоловік, і на даний час є третя особа в ваших стосунках, на якусь дівчину він тут заглядається і, ну, натихаря строє плани стосовно, як до неї проявитись. Або ви познайомились, ну, на якійсь гулянці, на якомусь застолі, ну, на якомусь празднику, да? Вас чоловік замітив і на даний час, поки він скриває свої плани, але він вже до вас, ну, їде, котиться. Так, для кого ми гадаємо? Для кого саме ми гадаємо? Дівчинка у нас дуже гарна, дуже така вродлива, з розбитим серцем, якісь на качелях. Так, тут у нас королева жезлів. Якось ви можете зараз балансувати між якимись, або дві роботи у вас, або якихось два заняття, можливо, якісь творчі, не плани, а творчі проекти. Так, королева жезлів – це у нас дівчата вогненої стихії, або такі запальні, не обов'язково, звісно, вогняної стихії, можливо, навіть там, як Венера у Льві є в натальних картах, такі вони дуже вродливі, дуже такі ефектні дівчата. Оце, якщо ви підходите під цей опис, це ваш розклад, приймайте.